Всім привіт! Вчора в п'ятницю завезли AMX 30 B на продаж. А сьогодні я вирішив записати огляд про цей танк, так як він в мене вже досить давно. То у мене сформулювалася певна думка про нього. Давайте оцінимо ту пропозицію, яку дали нам розробники. Перше, це за 17,5 тисяч голди. Ну, тут full обвіси, камуфляж, аватар. Сертифікати X5 підходять тільки для цього танку. Ну, всі слоти оборудовання і слот в ангарі. В принципі, на мою думку, сюди можна було б ще положити накази з 5 містичними контейнерами. Ну, але це вже таке. Ціна доволі непогана за танк. А друга пропозиція — це в контейнері за гроші. Я рахую це такою собі пропозицією, тому що шанси, в принципі, великі вибити 25%, що випаде танк, а 75% що золото. Але це виходить, якщо вам випаде золото, ви купуєте по самій звичайній його ціні. Ну, тому ще раз повторюсь, на мою думку, якщо ви і надумали купувати цей танк, то краще купувати його за золото. Тому що золото там можна достати як з шкатулок, так і з підписки. Наприклад, от зараз за 3 долара там підписка була на 3,5 тисячі. Так, якщо ви не збираєте золото, то набагато вигідніше купувати танк. Добре, давайте глянемо характеристики його. А, це моя стата на ньому, мій середній урон. Цей танк в мене давно. На стату не дивіться, зараз я пробую трохи витягувати. Ну, але це зовсім не про те йде мова. Дивимося характеристики. Почнемо ми з гармати 105 мм. Час зведення 3,4. Ну, точність його на 100 метрів 0,308, так як я тут поставив обладнання на цей. По-моєму, стоїть в мене тут обладнання так, стоїть в мене на час зведення, а можна поставити на точність. Але мені здається, точності такої достатньо. ДПМ, звичайно, трохи маловатий, як для 10 уровня. І КД в нього 6,7, хоча в мене стоїть на досилателю, а не на каліброваних.
Тут трохи витягує якби альфа в 350. Бронебійні, в принципі, пробиття нормальне, кумулі має. Теж доволі нормальне пробиття, фугаси як на СТ. УВН вниз 10, що повага до цього. Добре, тоді бронювання лобашні ніби є, але знову ж таки той великий командирський лючок, в який всі будуть старатися вам попасти. Тобто від башні на цьому танку особливо не пограєш, тут буде зовсім інший геймплей. Якби виліз, дав тичку і сховався назад. Краще так, або взагалі краще кататися по карті, тому що максимальна швидкість вперед у нього 62, а назад 23. Це ніби як свого роду альтернатива Леопардові з меншим ДПМом, але з більшою наявністю броні. Це швидкий, маневрений, хороший танк в цьому плані. Так, добре. Тоді в цьому відео ви дізнаєтеся, чи підходить цей танк для звичайних ігроків. От, наприклад, з такою як статистикою, як в мене, де 51% по аккаунту і 1450 середнього урона. Таких ігроків, судячи по статистиці, дуже багато. І кожен думає, чи варто йому купувати цей танк, чи ні. Ну, зараз зайдемо ми в бой і подивимося. Цей танк дуже давно вже в нашій грі. Оу, Кастилія. Карта в PBR. Шкода, що цього танку ще немає в PBR. Ну і у мене він появився до того, як ще на нього був легендарний камуфляж. Так, куди ми поїдемо? Звичайно, ми поїдемо на гору. Там якби за стежок нема нікого. Попросимо допомоги. І закотимося. Певно, візьмемо точку А, тоді піднімемося на гору. Або, може, зразу, щоб зробити засвіт. Підтримка є, так що можна їхати. А хто там є? О, ФС-4202. Ну, це фугаси, але це для мене на цьому танку не страшна СТ. Якщо він сюди приїде, звичайно. Тут нікого нема, поробимо по засвіту ТТ. Зараз побачимо його точність. Кавпанзер приїхав. Чудовий танк, хотілося б собі його на аккаунт. О! Хто б міг подумати. Ух ти, залетіло. Чудово. Треба з'їхати, бо ми попали до засвіту. Зараз може по нам відпрацювати. Ой, і тут більше, чим здавалося б. Певно, треба забрати цього ТТ.
Щоб він не кошмарив. А він не хоче виїжджати. Добре. Стояти тоді не цікаво, потрібно щось робити. Там бабаха є в них, і щоб не хотілося б. А ну, провіриш на бабаху. УВН не дуже подобається всього танка, комфортні, практично скрізь вистачає. На ньому потрібно грати дуже обережно, не потрібно вриватися. А це взагалі не добре. Це щось я зробив погане. І все, я відправляюся до ангару. <laughs> Ну, перший бой зайшов так собі. Добре, зачекаємо, поки дограю, зіграємо ще один бой. Цікавий нік. Ну, на броню в цьому танку розраховувати нема що. Дивіться, куди попробивають і на стики НЛД. Навіть це, я б сказав, більше ВЛД, верхній бронелист пробивають. В борт пробили. Ну, картон. В командирський лючок навіть не потрібно було нікому цілитися. Ну, це, в принципі, зблизька. Зараз спробуємо більш акуратніше відіграти. Це я трошки, звичайно, зробив помилку, що заїхав сюди. Не робіть так. Ну і хто у нас лишився? Об'єкт 268. Хороша ПТ для новачків. Та й не тільки. Ну, але Баджер, звичайно, буде краще. У. Це він у новому камуфляжі. Не бачу сенсу купувати камуфляжі за 6 тисяч. За це золото можна купити набагато. Ну як набагато? Можна купити краще танки 8 уровня. І кататися преміум. Поразка. Ну, зараз спробуємо виправитися. Дуже мало накидав, рак. Поїхали ще раз.
Ну так, маємо Прожетто. Прожетто, до речі, після того, як його перевели в PBR, став набагато краще танкувати. Взагалі, чудова машинка. Рекомендую. А на цьому танку потрібно грати в крису. Так, якщо я сам, то я не поїду туди. Ну добре, якась підтримка ніби є. Бо, як би пояснити, цей танк самому на ньому вкатувати без ДПМу з КД 6,7, то самогубство. Хоча як тільки він мені випав, випав він мені з сніжного шару на Новий рік, ще тоді, коли був івент за мандаринки. Та на такого типу танках я взагалі не вмів грати, грав на одних ТТ, і постійно вривався на ньому і відправлявся дуже швидко в ангар. З того така статистика. Ой, бабуля. Я не спішу, може там ще хтось буде, почекаємо. Вона сюди не дивиться. Навіть танконув. Ну це все рикошети. Що і цей бой піде, трошки не по плану. Потрібно їх продавлювати. Вони тут двоє. Поки ті не вернулися, потрібно продавлювати. Молодець, AMX 50B. До речі, непогано апнули цей танк. Так, можна сфокусуватися на цьому дядькові. Поки він на мене не дивиться. Поставимо на каточок, певно. Ні, поки ні. Де? Середня альфа в 350, я щось не розумію. О, треба звідси тікати. Все. Дуже дякую. А ми зараз вийдемо за світу і попробуємо проїхати за той домик. Або взагалі би звідси поїхати краще було б. Так як роблять всі статисти, вони залишають те місце небезпечне і стараються об'їхати. Щоб фокус не був по вас, а по ваших союзниках. Розмінюйте ХП їх, а не свої. Точність. Ну, але чудово. О. Так, звичайно, урону в цьому бою теж нема. Цього теж точність така собі. Ось цього дядька можна покошмарити разом з цим. Та як? Фугас? Ну ладно. <laughs> Їдемо на цього. Зайшов. Ох, чудово, не возить проти фугасний підбой. Ні-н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 і. Це помилочка була, друже твоя. Ну і це перемога. Звичайний такий середній бой. Ну що ж, підведемо підсумки про цей танк. Я вам скажу свою думку, чи підходить він для 50% ігроків, для ігроків з зеленою статистикою. Я б сказав би, що цей танк більше для статистів. Але якщо вам хочеться чогось нового, не повністю картонного леопарда, то можна взяти, наприклад, ФВ-4202 з його фугасами, а можна взяти цей танк. Ну, ФВ-4202 це прокачуємий танк, а це якби колекціонний. Ну, для того, щоб урізноманітнити геймплей свій, то можливо і варто. Або додати в колекцію. Але для таких ігроків, як я, як 50%, 49%, то він, скоріш за все, просто не зайде. Тому що на ньому потрібно грати в крису, на ньому потрібно багато кататися по карті, бо на це натякає його маневреність. І не старатися не підставлятися. Хоча деякі помилки він може пробачити, ну, але це будуть якби скоріше винятки. І з того всього. Бабаха може на ньому в командирський лючок на фул дати хешом. Так само борти і корма пробиваються фугасами чудово. Корма, здається мені, стежки всі фугаси чудово закидають. Ну, тому дивіться самі, я склав свою думку, а ви вже думаєте, хочете ви його чи ні. А на цьому дуже дякую, і ми будемо закінчувати. До побачення.